Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Готуємо голубці з гарбузом, фаршем і рисом. Голубці всередині соковиті, ситні, гарно держаться кубки, не розсипаються і дуже смачні. Ось такі ніжні ароматні голубці з гарбузом. Справжнє осіннє диво. Я раджу приготувати такі смачні голубці з гарбуза найближчим часом. Ваші рідні будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам